Усім привіт!
Привіт, друзі! Я Сюсиче.
Мене звати П'яо Іран.
Так, сьогодні я з моєю подругою з вами поговорити про міжнародний кінофестиваль. Давайте.
Давайте. Усі кажуть, що кіно – це сьоме за значущістю мистецтво у світі. І як тобі подобаються фільми?
Звісно, мені дуже подобається дивитися ось це бойовики. Як ви знаєте, це відомий китайський актор Джекі Чен. Ти знаєш, так?
Так, я знаю.
Так. Як тобі? Мабуть, як дівчина тобі обов'язково подобаються це романтичні фільми про кохання, так чи ні?
Мабуть, ні. Тому що м, мені до вподоби різні фільми, але за винятком фільмів жахів.
Так.
І ви чули, що скоро відбудеться кінофестивалі.
Так, я знаю це. Із вісімнадцятого по двадцять шосте е, число цього місяця в Китаї буде пройти чотирнадцятий, вже чотирнадцятий Пекінський міжнародний кінофестиваль. І це також на одному рівні з Шанхайським кінофестивалем і є найбільшим кінофестивалем в Китаї.
Так.
Мгм.
Аби більше знати про пекінські міжнародні кінофестивалі, ми можемо почати з міста Пекін.
Мгм. Давайте.
Давайте.
У тисяча дев'ятсот п'ятому році у Пекіні був знятий перший китайський фільм «Гора Динчжун». З того часу кінематограф встановив нерозривний зв'язок із стародавнім Пекіном. Пекінський міжнародний кінофестиваль був офіційно створений у дві тисячі одинадцятому році. Тема чотирнадцятого Пекінського міжнародного кінофестивалю – взаємне сприйняття світла і тіні, взаємна вигода. Кожен пекінський кінофестиваль включає такі категорії, як «Погляд у майбутнє», короткометражний фільм, показ у Пекіні, науково-технічний фільм і студентський кінопоказ.
让全世 界的人更加了解我们中国的 文化。
Нагорода кінофестивалю також є досить символічною. Вона використовує елементи храму неба, найбільш репрезентативного об'єкта всесвітньої культурної спадщини у Пекіні.
Дуже цікаво і чудово, що наша держава почала знімати фільми ще у тисяча дев'ятсот п'ятому році.
Так, вже довго.
Так, і мова йдеться про ем, Пекінську оперу. Так.
Мгм, так, і сьогодні наша промова і про це кінофестиваль. Сьогодні у мене питання до тебе. А, чи знаєш ти, які міжнародні відомі кінофестивалі ще існують а, в світі? Відомі, знаєш?
Я знаю. Во Франції це Каннські кінофестивалі.
Мгм. Так, один.
І ще У Італії це Венеціанські кінофестивалі, ще в Німеччині є е, Берлінські кінофестивалі.
Так. Угу. Так, три, вірно все.
Так, так, так. А ти знаєш, е, вла- власне, в Україні також е, відкриваються е, кінофестивалі.
Угу. Так, звісно, знаю.
А в якому місті?
Я був там, це приморське красиве українське місто, це Одеса. І, чесно кажучи, я зараз дуже хочу ще раз там прогулятися е, Одеською набережною з моїми друзями. Там влітку погода дуже гарна і це також дуже гарне місто. Дуже хочу ще раз.
Так, я згодна. І завтра відкривається чотирнадцятий е, міжнародний пекінський кінофестиваль. Так, і ми проведемо пряму трансляцію, аби наші глядачі е, побачили е, власне е, церемонію відкриття.
Так, давайте, ходімо.
Ходімо.